Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити я на таку тему. Дуже часто мене таке турбує. Як реагувати на хамство на вулиці, наприклад. Коли тобі хамить якась там твоя знайома людина, то це одне. А як реагувати на хамство на вулиці? У мене було багато таких випадків, наприклад, в магазині Єва там дівчина один раз мене пхнула, при тому, що там було багато вільного місця. Потім другий раз вона мене пхнула також, що було багато вільного місця. І я просто не реагувала, і вона просто від мене відцепилася. Ну, а з одної сторони, я думаю, що, ну, якого вона біса лізе в мій простір, і порушує мій простір, і, значить, треба щось їй сказати з одної сторони. А з іншої сторони, я думаю, блін, якщо я почну з нею конфліктувати, ну, говорити, що, типу, так робити, можливо, вона навпаки шукає людину, з якою поконфліктувати, і там, як там, давайте махатися. Ну, були такі моменти. Останній момент був, що я виходила з кавою, і циганка, я знаю, що з ними взагалі не потрібно говорити. А вона така, це вибачте, я така, вибачте, кажу, я спішу. Вона, то я не гроші просити. Кажу, вибачте, я спішу. А вона, та подиви, вона спішить, а кави взяти, ну, цей, не, як там, встигла. Мене це так зацепило, ну, яке твоє діло, кажу, коли я встигла каву взяти, коли не встигла. І це іноді, ну, так, мене це турбує. Я вирішила спитати в Google, як психологи на це. І психологи, ось що вони говорять, що потрібно не реагувати на грубість, ігнорувати її. Тобто, просто, якщо тобі хтось нагрубив, просто не відповідати. В принципі, так як я і робила, я не відповідала на грубість, просто мовчки йшла. Ну, тому що людина, ну, неадекватна може бути, і вона, ну, навпаки, от старе покоління, навпаки, вони шукають, щоб з кимось полаятися. Якщо ти їм щось скажеш, то вони такі, о, щас я буду ще більше розповідати тобі, яка ти негідниця, що ти там зацепила старшу людину, що там потрібно там, от як дуже часто ще от в маршрутках старше покоління дуже любить прицепитися до молодого покоління, щоб вступили. Ну, вибачте, я розумію, що ви літні люди і вам потрібно вступати, але деякі просто по 12 годин там або і більше працювали, і вони хочуть просто посидіти ті 10-20 хвилин, які вони їдуть додому, а ви ввечері чи зранку, ну, у вас цілий день вільний, ви можете там вдень поїхати куди хочете, а ви їдете саме в час пік, коли повертаються з роботи або їдуть на роботу. І Ну, це також не культурно зі сторони. Я то завжди, ну, вступаю людям, ну іноді, коли я їздила з роботи, дуже хотілося посидіти, просто, щоб мене ніхто не трогав, а тобі розказують, яка ти сяка. Так, це одне. Що ще психологи кажуть? Ну, не помічати і не ігнорувати, я вважаю, що це одне і те ж саме. Просто, ну, не помічати, можливо, це ти більше, ну, зробите вигляд, що ви його не чули, і поведете себе так, ну, ніби це вас це й не стосується. А ще такий метод пошкодувати. Це тобто, якщо залишити шпильки образи непомічені, не виходить, пошкодуйте кривдника. Адже якщо він так чинить, він неадекватний, проблеми у нього якісь. Ця людина дійсно нещасна, він недолюблений, недоласканий, недослухали батьками, а може бути обранцями. Ось і намагається компенсувати всю грубість, яку вважає захисною реакцією. Якщо ви поставитесь до нього немов до убогого, його плани щодо вас різко зміняться, головне, щоб ваша реакція не служила виправданням кривднику. Ну і тут і ігнорувати. Це... Я вважаю, що ігнорувати і не помічати – це майже одне і те ж. Тому я, в принципі, для себе нічого нового не знайшла і буду, якщо до мене хтось неадекватно відноситься, то просто ігнорувати і не чіпати людину. Якщо ти не чіпаєш людину, то в неї інтерес впаде і так буде краще. Тому нічого нового я для себе не знайшла. Можливо, я ще щось почитаю і, можливо, щось знайду як для себе. Но, можливо, ви щось мені запропонуєте, як реагувати на хамство. О, наприклад, дуже б цікаво було почути, як реагувати на хамство, коли тобі щось пишуть. Но тут є хамство і критика. Це чуть-чуть різні речі. І з цим також потрібно розбиратися. Але я думаю, це ми розберемося в наступному відео, що таке критика і що таке хамство окремо. Дякую, що слухали. Всім па-па!